В ім'я Ісуса Христа. Тому я вірю і знову повторю вам, що нашим вірнішим свідоцтвом є Боже Слово, а не інформація або відчуття, яке ми приймаємо зовні. Послухайте, ми вибираємо або довіряти відчуттям, розумінням, як сказати, діагнозам вірить, або вірить тому, що написано в Божому Слові. Як та жінка, яка казала, що я знаю, я вірю, що це написано в Слові, але в мене тут болить, тобі треба так само зробити переоцінку. Я знаю, що Бог каже про моє благословіння. Я знаю, що там написано, що Він викупив мене від бідності, щоб я став багатим. Я знаю, що так написано. Але ж у мене все ще є потреби. Мені треба завтра заплатити за квартиру, мені треба заплатити за дитину, мені треба купити їй нові там ботинки, бо осінь уже прийшла. І я хочу тобі знову сказати, що Боже Слово каже, що Він восполнив всі твої нужди по багатству в славі Ісусом Христом. І не треба мені знову казати, що ти знаєш, що це так написано, але в тебе є сьогодні виклик. Дозволь Божому Слову стати для тебе більш важливішим, чим виклики твого життя. Підчини виклики Слову Божому. І скажіть, виклик, послухай, там хвороба, послухай, звертайся до них по імені і скажи, послухай, ось що Бог каже про тебе. Тому те, що я бачу, воно видиме, воно тимчасове. А те, чого я не бачу ще, і те, що написано в Слові, воно є вічне. І воно прибуде завжди. І я хотів би, щоб ви зрозуміли, що Бог подарив нам сім'ю церкви, щоб допомогти нам сформувати своє життя в вірі. Я розумію, що ми живемо по-своєму в такий тяжкий, ну, скажу, морально тяжкий час, коли люди стали, знаєте, такими незалежними, часто самодовольними, і вони самі, ну, для себе вирішують, що вони хочуть чуть, що не хочуть чуть.
Але це вибір за кожним залишається. Я вірю, що більшість із вас ви тут, бо у вашому серці є внутрішнє свідоцтво про те, що ви хочете залишити те місце, де ви знаходитесь в житті, щоб досягнути вищих стандартів життя, більших благословінь, які належать вам по праву. І кожний, хто читає Слово, розуміє десь в своєму дусі, що для мене є більше, чим я маю. Я можу мати більше, чим я отримую сьогодні. Я можу досягати більшого, статусу, впливу, можливості, чим я сьогодні досягаю. І іноді ми задаємося питанням, що я должен почати робити, щоб туди прийти. А іноді правильне питання треба задати собі, що я должен перестати робити, щоб туди прийти. Тому говорю сьогодні до кожного із вас, давайте ми дозволимо Богу говорити у наше життя через людей, яких Бог нам подарив. Тобто кожен із нас, ми прийшли і ми визнали Ісуса нашим Господом, і Бога ми визнали нашим Небесним Отцем. І поряд із нами це зробили інші люди, яких Бог прикликав до себе так само, як і нас. І Бог зробив нас рідними один до одного через Дух, через Ісуса Христа. Тож ми не будемо вести себе як ті, які не мають, скажімо, відносин. Але разом із тим говорю про ці речі як важливі. Не ухиляйтеся, щоби не вірити один з одним про якісь конкретні речі. Біблія багато про це говорить, і нам треба навчитися цьому вірити. Вірить разом. Є речі, які ми досягнемо лише через співпрацю один з одним і з Святим Духом. Є речі, до яких я ніколи сам не дотягнуся, а лише в спільній нашій вірі я зможу прийти до того місця, яке Бог призначив. Я так само вірю, що коли ми слухаємо настанову, яка звучить до нас від нашого брата, служителя чи просто того, хто стоїть рядом зі мною в служінні, і ми реагуємо на це слово, то ми дозволяємо Богу прискорювати нашу переміну, нашу внутрішню составляючу.
Скажу, це прикро, але мені жалко людей, у яких немає авторитетів на цій землі. Ви можете бачити цих людей десь, ну, в нашій середі таких не існує, звичайно. Знаєте, він сидить з дітьми, дивиться телевізор, і хто би що там не говорив би, у нього свої коментарі, своя критика, своє приниження. Про що би ви з ним не говорили, чи з нею, у них критика на все. У них невірство на все. У них свої коментарі, свої погляди на життя на все. Я найбільше, скажімо, не знаю дороги, як допомогти таким людям, тому що їм неможливо допомогти, коли ти кидаєш їм спасательний круг. А вони кажуть, я за нього братися не буду, бо я хотів, щоб він був трошки більш помаранчевий, чим ти мені кидаєш, а він якийсь не такий. Якщо тебе цікавить не спасіння, а колір, то буде громке буль-буль. Знаєте, так само в житті. Є багато людей, яким, знаєте, не подобається все. Ми їх називаємо баба-яга проти всього. Це як в Радянському Союзі. Вони придумали цілу ідеологію, щоб бути не так, як всі в світі. Ну, тобто замість Дня Матері вони празднують 8 марта. Ну, бо весь світ празднує День Матері, а тільки комуністи придумали 8 березня. Знаєте, весь світ, от, скажімо, де тільки люди живуть на землі, коли йдуть поздоровити жінку з днем народження чи там несуть квіти, то вони несуть завжди парне число. Комуністи придумали ідеологію і зробили, що вони несуть непарне. Ну, як дурне, то вже не треба показувати це. Але ж Баба-Яга проти всього світу. І знаєте, такі люди є. І що би ти не говорив, у них свої переконання, свої бачення, свої ствердження, вони нічого не сприймають, вони завжди праві. І незалежно від того, скажімо, вони нічого не досягли в житті, але вони все через себе рівняють. Якщо ти маєш щось краще, чим вони, ти вкрав це завжди. Чому? Бо він каже, я все життя працюю, я собі не можу це дозволити. А я тобі скажу, що якраз робота є наркотик, який тобі предложив явно не твій Бог, замість того, щоб ти не займався ділом чи бізнесом.
Ви розумієте? Тобто ти погодився на коженденну роботу, щоб тобі давали, скажімо, порцію цього такого називаємого опіума, щоб ти ніколи не війшов в своє покликання, не війшов в своє діло, не війшов в свою справу і не досягнув того, до чого ти покликаний. І тоді ти живеш на цих наркотиках, як, вибачте, наркоман. І тобі, звісно, всі тепер не подобаються. Бо все, що ти маєш, це дозу в кінці місяця. А мав би мати більше, але не можеш відказатися вже від дози. Sorry. Я це із наступної проповіді хочу там більше про це поговорити. Чому? Бо засудження приходить когось, хто більш краще, успішніший, ніж ти. Тебе ніколи не засуджують ті люди, які успішніші за тебе. Тебе засуджують тільки ті люди, які нижче тебе. Да, це правда. Ти мусиш це замітити в своєму житті. Дорогоцінні, я говорю ці речі, нам треба навчитися, що в нашому житті я приймаю слово від Бога. І Бог говорить до мене, в першу чергу, через проповідь. Бог говорить до мене через своє слово. Бог говорить до мене через моїх друзів-партнерів. Бог говорить до мене, ну, в моєму випадку, через мою дружину. Більше, ніж через кого-небудь другого. Бог говорить до мене. Чому я приймаю, я реагую на Слово Боже, яким Бог звертається до мене. Скажи, чи є на землі людина, яка може вказати тобі, і ти підчинишся і будеш змінювати все в своєму житті? Якщо в тебе є хоча б одна така людина, яка знаходиться десь недалеко від тебе, то я можу сказати, твоє життя на позиції розвитку, твоє життя почне прогресувати. В твоєму житті наступають світлі, правильні дні, якщо в тебе є хоча б одна така людина на планеті Земля. Но якщо ти все знаєш, якщо ти все в курсі, і в тебе нема такої людини, я побачу одного дня твій човен припаркований на сухому піску. І ти будеш сидіти в ньому і винуватить усіх. Бо ти сам відбився від людей, які були дані тобі Богом, щоб принести переміни в твоє життя, щоб принести благословіння в твоє життя. Бог посилав і один, і другий, і третій раз до тебе людей, але ти був настільки гордий, що ти не зміг смиритися з тим і прийняти. Хто ти будеш говорити мені, подивись під свій ніс. На жаль. Пам'ятаєте історію, коли Давід накуролесив? Коли Давід уже там, ну, знаєте, історія починається так. Когда цари пошли на войну, Давид встав з ложа свого ополудні. Тобто мужик храпів до обіда, коли всі воювали, коли всі робили якісь речі, він бездільничав, а бездействие, бездільничання приводить завжди до гріха. І написано, він пішов гулять по городській стіні. І без бінокля красавець видивився Вірсавію. І ви знаєте ту всю історію далі. Бо вона купалася. І він як підліток підглядував. Але в нього було більше прав, чим у всіх других. І він накосячив уже. І вже все вроді би знаружі, так знаєте, загреблося. І він вже Урію там пристроїв на небо. І все таке. І сидить, і ніхто про це не знає. І ніхто не догадується про це. І приходить пророк Нафан, якого ніхто із нас не знає, якби він не прийшов до Давіда. І він приходить, і він йому, так знаєте, здаля розказує історію, бо він знає, що тому може стрельнути в голову люба ідея, і він уже не виходить, оттуда його виносять. Бо в нього необмежені права. Він володіє правом лишити тебе життя, і йому за це нічого не буде. І Нафан йому розказує притчу, знаєш, каже, в одного бідняка була одна овечка, і вона жила разом з його дітьми, і їла з його тарілки, і там вона була для них як частина сім'ї. А от до сусіда багатого прийшли друзі. І він рішив угостити їх, і замість того, щоб послати на своє велике поле і взяти там із тисяч своїх овець одну овцю свою, він пішов і відібрав у цього бідняка овечку і сказав, щоб її зарізали і накормили гостей. І Давід, знаєте, Давід взривається, каже, смерті подобний. Він заслуговує смерть, вбийте його. А Нафан каже, так це ти. Тобі мало було. Ти міг бути успішним, ти міг, тебе Бог благословив, тебе вів, тебе устраював, але ти захотів взяти те, що тобі не належало. І знаєте, дякувати Богу за серце Давіда. Він падає перед Богом. Він каже, прости, Боже, накосячив. Я винуватий. Послухайте, ми говоримо про ці речі. Якщо ти хочеш, щоб колись в вічності про тебе звучало, як про Давіда, що ти був по серцю Бога, дозволь Богу говорити твоє життя через когось.
Дозволь Богу говорити. Навіть тобі кажеться, ти все знаєш, ти в курсі, ти других наставляєш, ти учитель народів, але якщо в твоєму житті щось не клеїться, скажи: Господь, приведи до мене людину, яка зможе мені вказати на твій путь, на твоє слово, на твою істину, бо мені надоїло бути умним, я хочу бути щасливим. Декому треба така молитва. Ти хочеш бути правим, чи ти хочеш бути щасливим? А можна так, щоб і правим і щасливим. Не вийде завжди так. Бо іноді щасливі, вони щасливі із-за того, що вміють уступити, що вміють прийняти, що вміють почути і побачити деталі. В ім'я Ісуса Христа. Я кажу для вас сьогодні ці слова для того, щоб кожен із вас, ви зрозуміли, що наша позиція отої правдивої влади на переміну нашого життя і оточення, вона заключається в пророчому слові. І коли ми беремо і висвобождаємо пророче слово, і ми з'єднуємося з людьми віри, ми дозволяємо надприроднім Божим речам приходити і змінювати атмосферу в нашому житті і навкруги нас. Послухайте, є речі, які мені треба підтримка в вірі. Коли я потребую, щоб хтось стояв рядом зі мною і вірив зі мною. Є речі, про які мені не треба ваша допомога. Я можу про це вірити, і мені це легко дається. Але є ті моменти, коли це зв'язано з проповіддю Євангелія, це зв'язано з новими відкриттями, це зв'язано із новими горизонтами, які Бог відкриває. Там, де треба, Павло каже, я прошу вас молитися за мене, щоб мені були відкриті двері для благовіствування, бо Господь мене посилає туди, але я відчуваю, що ота чаша молитв ще має бути наповнена. І послухайте, декому із вас треба війти в призвання. Декому із вас треба захист через помазання. Послухайте, це дуже важливо. Багато цього не розуміють. Що іноді Бог стримує когось від покликання тільки тому, що вони не входять в помазання Боже, яке їх захистить. Знаєте, я сьогодні вранці читав про Аарона. Це рідний брат старший Мойсея, який був голосом Мойсея, бо Мойсей закосив і там заїкався.
Але він по совмістительству був одним із главних брехунів. Коли Мойсей спускається з гори і бачить отого тільця, він каже, а що за тільця я бачу? А Аарон, знаєте, такий включив режим сніжинку і каже, я не знаю, то просто народ. Чого ти брешеш? І знаєте, і Бог нічого йому не зробив. Нічого не зробив. Знаєте чому? Написано, і сказав Бог Мойсею, зніми одежі із Аарона і одягни їх на сина його. І він піде й помре тут, публічно. Поки на ньому були одежі помазання, вони його берегли. Но стоїло Мойсею їх знять, він помер там при всіх. Послухайте, війдіть в помазання церкви, війдіть в посвяту, війдіть в покору цьому помазанню, і ви будете бачити, яка сила Божа буде діяти через вас. І багато речей, які навіть ви не розумієте, і багато речей, які ви навіть допускаєте помилки, Бог нічого не буде вам виставляти як претензію, буде навчати вас далі, і Він буде очікувати від вас, що ваше серце буде до нього розвертатися. Чому? Бо помазання буде берегти вас. Він каже, хай зніме з нього одежі і вдіне його сина, а він помре. В буквальному смислі. Він каже, він не помирає тільки по одній причині, його помазання береже від смерті, бо він должен був померти, коли брехав. Алілуя. Скажи спасибо Богу за помазання. Бо ти вижив теж благодаря цій одежі. В ім'я Ісуса Христа. Послухайте, ми говоримо про ці речі, тому що хочу, щоб ви ствердилися в істинах Божих, тому що я хочу, щоб ви навчилися, знаєте, триматися за Божі обітниці. Друге післання Коринфян, 4 розділ, я вам буквально чуть-чуть прочитаю два вірша. 4 розділ, 17-18 вірші. Друге післання до Коринфян, 4 розділ і два останніх вірша. Адже наше тимчасово легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Дорогоцінні, я скорочу цей меседж, це післання і говорю вам, просто подивися в своє серце. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. Послухай, ти йдеш через пустиню, ще потерпи трохи. Бо та земля, в яку він тебе введе, вона того стоїть. І іноді ця дорога для того, щоб ти позбувся отих приліпал, які мішають тобі йти. Іноді довга дорога для того, щоб ти позбувся отих лотов, присосок, які ходять за твоїм благословенням і думають, що вони теж благословенні. Іноді довжина дороги для того, щоб ти позбувся лишніх в твоєму каравані. Як би це не звучало прикро, але я хочу, щоб ти зрозумів, твоє тимчасове легке терпіння готує понад міру вічну славу. Дивіться, з одної сторони на вагах лежить тимчасове легке терпіння, а з другої сторони понад міру вічна слава. На жаль, багато вони вибирають оце легке терпіння, щоб через нього не йти, і відмовляються від вічної слави понад міри. Я хотів би, щоб ти зрозумів, да, ми в благодаті, да, ми в праведності Божій, да, ми покликані для того, щоб жити переможне життя. Але переможне життя – це не життя без викликів. У нас усіх ще є ворог, який тобі ворог і ворог твоєму Богові. І він протидіє як тобі, так і Богові. І якщо ти це розумієш, то тобі треба просто стояти твердо в Слові Божому, і ти можеш противостояти тоді дьяволу, і він утіче від тебе. Якщо ти будеш стояти в вірі, якщо ти будеш стояти на Його Слові, то Його Слово, воно ніколи не підведе тебе, Його Слово ніколи не обмане тебе, Його Слово ніколи не розчарує тебе, Його Слово завжди буде на твоєму боці. І я хотів би, щоб ти знав, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Чи можеш ти бачити Божу обітницю перед собою? Чи можеш ти побачити зірки, які олицетворяють твій спадок? Чи можеш ти побачити землю, яка перед тобою, яку Бог тобі обітував? Чи можеш ти прийти, як Халев? Пам'ятаєте, він прийшов до Ісуса Навіна і каже, пам'ятаєш, 45 років тому назад, коли ми стояли тут, Мойсей мені пообіцяв, що я можу мати ту гору. І мені сьогодні, каже, 85. Але сьогодні, як і тоді, сильний іти воювати. У 85 він каже, я сильний іти воювати. Не просто прогулятися, не просто подихати, не вийти просто на таке прошкрябування там старческе. Я сьогодні сильний воювати. Чому? Бо я не вагаюся. Я всі ці 45 років я ждав, поки війду в цю обітницю. Моя віра не засохла, моя сила не засохла. Я себе мотивував кожний день цією обітницею. Я просипався, коли мені було 60, коли мені було 70, коли мені було 80, я сказав, ні, Халев, ти ще не закінчив, тому що ота земля, оту гору, яку ти дивився, Бог дасть тобі одного дня в спадок. І каже, мені сьогодні 85, і я не відмовляюся, я ще сильний піти і забрати те, що мені належить. Знаєте, як багато християн, коли вони не отримали сьогодні по цьому рецепту мікроволновки за 30 секунд готову їжу, вони розвертаються в такому розпачі, і вони кажуть, Бог мене не благословив, о, Бог мене не хоче дати. <coughs> Є речі, є обставини, є моменти, в яких тобі треба вибрати, довіряти невидимому Божому. Може, воно абсолютно нереальне, але я тебе хочу заспокоїти і сказати, наш Бог, він спеціаліст по нереальним речам. Наш Бог кваліфіцирується по неразрешимим проблемам. Знаєте, наш Бог получає удовольствие, коли він робить ті речі, які ніхто не може зробити. Бо тоді точно йому належить вся слава. Давайте піднімемося на наші ноги і скажемо, Батько Небесний, я дякую тобі сьогодні, що я можу бачити невидиме моїм духом, очами віри. І я приймаю від тебе кожну твою обітницю. І я дозволяю сьогодні твоєму слову звучать в мені. Я дозволяю твоєму слову скеровувати моє життя, направляючи мене до твоєї перемоги. Господь, сьогодні, стоячи тут перед тобою, я дозволяю, щоб у моєму житті з'явився отой духовний тренер, який допоможе мені, направить мене, підтримає, може, скаже ті рекомендації, які мені не подобаються, але я приймаю вірою.
що Ти готуєш мене жити в землі обітованій. Я дякую Тобі, Господь, що Ти предназначив для мене цю землю. Я буду жити, і мої нащадки, вони завжди будуть в Твоєму царстві, представлять Твоє царство, жить переможним життям в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав: Амінь. Дайте славу для Господа, бо Він дійсно цього достойний. Галилуя! Нам треба багато молитися в вірі, роздумуючи над цими словами, дозволяючи Духу Божому, знаєте, скоректувати нас із середини. Це не завжди просто, це не завжди легко, бо нам треба просто визнання. Мені треба хтось, хто Богом поставлений, посланий в моє життя, щоб мені допомогти сформуватися. Ну, я від самого Бога приймаю, мені ніхто не треба. Це неправда. Біблія каже, що Бог поставив в церкві одних апостолами, пророками, пастирями, вчителями для удосконалення святих і підготовки на діло служіння. Ти не можеш сам удосконалитися. Жодна людина на Олімпіаді не отримує приз сама по собі і за своїх даних. Всі, хто там здобувають якісь нагороди, у них є тренер, не один даже. Тренер, який тренує їх фізично, тренер, який психологічно, тренер, який тренує їх по їжі, тренер, який тренує їх по здоров'ю, по здоровому смислу життя і всього іншого. Там ціла команда. Я хотів би, щоб ти зрозумів. Так само в твоєму житті. Бог хоче зробити тебе чемпіоном через Ісуса Христа. Дозволь йому. Дозволь йому. Бо Він сильний. В ім'я Ісуса.